Якраз сьогодні вшановують пам'ять загиблих цих двох народів під час насильницької депортації 1944-го. Тоді дорогою до Казахстану загинуло близько 200 тисяч людей, переважно жінки та старенькі. Чоловіки в той час були на війні. Про події 70-річної давності з чеченцями, які нині боронять Україну, говорила Ольга Скотникова.
Речі учасника битви за Москву, чеченця по національності Азамата Міжева.
Портупея, планшет, листи – все це більше 70 років тому належало Азамату Міжеву, чеченцю, який разом з земляками, взявши коней, організував військовий підрозділ і в лавах армії гнав фашистів від Москви до Берліна. Історики кажуть, це спростовує сталінську пропаганду про те, що чеченці підтримували гітлерівців. Німці не дійшли до Чечні, зате кавказці, як от Азамат Міжев, серед героїв Другої світової.
Брав участь у вигнанні нацистів з території України в Донбаській операції, закінчив війну вже в Європі. За період війни отримав 8 нагород, 2 ордени солдатської слави і за цей період був 8 разів поранений.
Рівзани Казбек за Україну написано вже через 72 роки після депортації на сучасній зброї. Це особисті речі бійців міжнародного миротворчого батальйону імені Джохара Дудаєва, який боронить українську незалежність на Донбасі. 2 роки тому його створив генерал Іса Мунаєв. Його портрет на стіні музею. Він урятував чимало українських побратимів під Дебальцевим.
Было бы намного больше потерь, потому что тогда как раз был план у нашего противника заключить в котел наших отступающих бойцов. Именно вот этот прорыв в тыл врага, который осуществил Иса Мунаев со своими бойцами, это каким-то образом спутало планы противника. Но вот тогда, к сожалению, поскольку силы были неравны, они попали в танковое окружение, и там он погиб от осколка снаряда.
В експозиції музею два прапори – український та чеченський поряд. Історія двох народів має багато спільного. У чеченських родинах рятували українських дітей під час Голодомору. І саме етнічний українець Микита Хрущов буквально продавив на пленумі ЦК повернення депортованих чеченців на рідну землю. Жорстокість російської армії у 90-ті і кадирівський режим змусили чеченців піти у внутрішнє підпілля, розповідає нинішній комбат батальйону Дудаєва.
Настоящие сталинские времена, понимаете. Вот. И вот это они хотят сейчас перенести на всю Россию. И если бы у них получилось, то и на Украину они хотели. Вот мы помним вот эти вот первые законы, которые Янукович принял там 16 января. Вот, это было только начало. Понимаете, там дальше была целая программа, как задавить свободное общество.
Прихильники Іси Мунаєва мають намір створити батальйон його імені як бойовий підрозділ у складі Збройних сил України. Ольга Скотникова, Юрій Анісімов. Новини на Першому.